Як це відкрити? Він мене не бачить. Він мене не бачить. Дисклеймер. Щось сталося з моїм мікрофоном, і я про це помітила лише після того, як я засняла це відео. Але менш цікавим воно точно не стало. Прошу вибачення і всім приємного перегляду. Неполадки виправляються. Усім привіт! З вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на гру «Злий клон Губки Боба 2». Також хочу подякувати художниці, яка намалювала ось таку красу. Полетіли! І так.
Our story began with our hero visiting the Krusty Krab for a delicious Krabby Patty, battling their way out of the basement.
О боже. О ні, що за озвучка? Дабер неймовірний.
The multiverse is counting on you.
А тепер історія продовжується. До речі, першу частину я не грала.
This just in, Bikini Bottom is facing its stickiest situation
Ой. Ну, що я можу сказати? На нас розраховує весь мультивсесвіт. Нам потрібно вбити якогось клона Губки Боба. Блін, Патрік такий миленький.
and stay safe.
Угу. Спасибо, тобі теж. Оу, є, ви чуєте цю музичку? Ой, дивіться, які тут мочалочки бігають. Ніфіга собі. Губки-бобки. Маленькі губки-бобки. Походу, народ, це наше завдання. Нам треба врятувати світ. А. <gasps> Губка Боб! <gasps> Ну все, тобі кришка, чуваче. Я і мій банановий культ надеремо тобі зад. О, я вже тут? Де ми? Що за червона кімната? Куди нам іти? О! Що це? Чого тут помідорний соус на землі? Це О, планктон! О ні, планктон же мертвий. Що це? Карен! Комп'ютерна жінка! Як з тобою інтерактувати?
Oh my god,
А, о боже, злий клон знищив це місце. Тупий планктоне, що ти наробив? Він мертвий. Він мав створити зброю, щоб вбити клона. Я подорожував у інший всесвіт, щоб дати міні-губки Бобу чашку з кавою. Це не має ніякої користі. Він сказав тобі це зробити, тому що він надто лінивий, щоб зробити собі один. В будь-якому випадку цього недостатньо, щоб створити зброю. Тобі потрібно принести кожну душу губку Боба з кожного всесвіту, який тільки існує. Злий клон намагається знищити усі всесвіти. Він починає з нашого.
you have to.
Ти маєш не тільки врятувати наш світ, але й усі всесвіти, які тільки існують. Бля, я чисто за бургером прийшла. Я хотів просто крабову петі. От тільки що я про це сказала. За бургер не шкода. Перший всесвіт, в який ти маєш потрапити, це де Патрік, тому будь обережним. Іди зараз туди і забери губку Боба з того всесвіту. Що, реально? О! І що мені з цією плазмою жорсткою робити? Мені сюди треба зайти? О!
Де ми? Народ, де ми? Ну, все з піску, я підозрюю, що ми у Патріка вдома? Телевізор з піска. Ну, слухайте. Піаніно з піска. А, головне, що полички дерев'яні. Ну, неважливо. І так, що у нас тут? Як це відкрити? О, хлопчика цицьки! Нам треба з ним поговорити? Знайти губку Боба. А з ним що?
What are you doing here?
Що ти тут робиш? А я тут, щоб тобі допомогти.
Really?
Невже? Але хтось уже мав до мене прийти за 2 дні, щоб допомогти з прибиранням. Я тільки-тільки сюди переїхав, і мій будинок ще не готовий. Але ти міг би мені допомогти.
Put the box in the storage room.
Іди, занеси коробки у склад. Окей. Маминий красунчику, не цей. О боже. Як мені взять? Тут таке ублюдське управління, ви б тільки знали. А ось ці коробки, йопти. Сюди. А я думаю, чого я їх не можу сюди покласти? В принципі, не важка робота. Хто живе в ананасі на дні? Губка Боб, квадратні штани. Губка Боб, квадратні штани. Все. Я... Потрік? SPONGEBOB! А де Потрик? Потрік! До речі, я можу сюди зайти?
What are you doing?
Що ти робиш? Я шукав кухню.
What?
Чого? Я хотів принести тобі трохи молока. Не пон. О, правда. Тоді йди, принеси мені молока, того що я збираюся вбити тебе після того. Що? Я маю на увазі погратися з тобою. Це, типу, мало прозвучати краще? Хвилинку. Зробити сок в дитячу пляшечку? Ага, ми збираємося, я не знаю, його отравить. Потрик! Тварь! Паскуда! Ми його приспали, я так розумію. Куди нам іти? Чекайте, нам потрібно знайти губку Боба. Так, це його спальня. Де знайти ключ? Можливо, його в кімнаті. О, в його кімнаті. Бігом, бігом, бо ця нагнітаюча музика мені взагалі не подобається. О! Чекайте. Що? Ну тільки Патрік таку схему міг придумати. Ну, пофіг.
Губки Боб! Що з тобою стало? Хто ти? Допоможи мені. Ось чому я тут. Він позаду тебе. Хто? Що мені робити? Тікать зараз? Куди ти? Я вибачаюсь. Так, давайте, я зараз. Не обертаючись, не обертаючись. Так. Швидко. Швидко. Втікаємо. Спринт. Пофіг, пофіг. Де портал? Я не знаю. Карен! Ой, бля. Ой, бля. Ой, бля. А? Я нічого не бачу! Куди мені? Та бля, що за херня була? Що це таке? Я із-за Спанч Боба нічого не бачила. Він позаду мене! Патрік, посмокчи! Та чого ж так довго? Він буквально за мною, я прям це бачу! Чого? О, ні! А губка Боба, нафіга ми сюди прийшли без нього? Що? А! Слава Богу. Тоді окей. Перше завдання ми зробили. Хе-хе. Ми врятували світ, чи що ні? Планктон взагалі хоча б раз користувався саме цими пристроями. Хороша робота, боягуза. Закрий пащеку, я не боягуз. Твоя наступна станція — це Всесвіт Дудл Боба. А, це ж той. Якщо я не помиляюсь, це всесвіт, де SpongeBob був намальований. Я думаю, що пояснювати, що таке Дудл Боб, не треба. Та я думаю, я так і зрозуміла. Там, де все було намальовано. Що б ти не робив, намагайся не торкатися його олівчика. Окей, постараюсь. Ну, добре. Йоу! А можна я тут залишусь? Гляньте, а як мені проходити? Тут якось трошки тісно. Оце вечірка. О, ось він, Дудл Боб, як я і думала. І маленький якийсь, мабуть, його брат. Та дайте мені пропустити. Привіт, тут у нас чудова тусовка. Давай, потанцюй з нами. Дудл Бобе, мені потрібна твоя допомога. Ти маєш врятувати з нами всесвіт. Добре, я піду і візьму декілька своїх речей. Чекай тут. А поки насолоджуйся вечіркою, поки я не повернуся. Окей.
Щось він не танцює, з ним можна поговорити? Привіт, маленький Дудл Боб. Будь ласка, не говори зі мною, я дуже соромлюсь. Я не знаю, чого я сюди прийшов на цю вечірку. Я навіть нікого не знаю. Я думав, що я буду зіркою цієї вечірки. Ех, якби я тільки міг би пропасти. Ти зможеш зі мною потанцювати? Ні. Чому? Шкода. Окей, полетіли. Так легко? Ну, добре. Я вибачаюсь. Що трапилось? Що сталося? О боже, де він? Де мій дорогий олівчик? Поверни мені мій олівчик, інакше я тебе приб'ю. Я клянусь, Дудл Бобе, це не я! Візьми цю мапу і знайди мій олівчик. Зараз! Що? Ні, тільки не Що за звуки? Що це? А, я можу сюди ховатись? Та ну нафіг, а де ми? А де ми? О боже, який жахливий звук мене. Чекайте, чекайте, тільки не кажіть, що мене будуть переслідувати, поки я буду це все шукати. Де я зараз? Що ці хрестики значать? Що це таке? What the fuck? Ні-ні-ні-ні. А! Він мене не бачить. Він мене не бачить. Сука! Зрадники! Тут ще й зрадники є. Сука. Та так нечесно! А? Та блять. Тут закрито. О! Що це за місце? О! Де я? О! Що? Де ми? Блять, де круг? О! Тихо. Де ми? Де ми? Стоп! Стоп! Що це за місце? О, я це знаю де. Я знаю, куди це. Я знаю, куди. Так, тут нічого немає, що мені потрібно взяти. Тихо. Мені потрібно. Де та... Чекайте. А де... Що? Що це за місце взагалі? Куди я звернула? Я взагалі не туди пішла.
Бля, я, мабуть, знову не туди пішла. Пиздець, він тут нарожав. О, народ! Я вже тут. Придурку! Де ти? Де він? Все, нарешті, господи, ви не знаєте, як довго я мучилась з цим. Де? Либишся? Тобі смішно! Дякую за те, що ти повернув мій олівчик. І дякую за смертельний досвід. <laughs> Та, будь ласка, це я маю тобі дякувати, що я ледь від тебе не померла. Що ж, давай йти. Дике прибацане ненормальне. Боже мій. Карен, на що ти мене взагалі підписала? Наступний всесвіт, він безпечний. Можеш передихнути. В цьому всесвіті Губка Боб втратив свою роботу і став бездомним. Бідний Губка Боб, він завжди голодний. А, типу, він не з'їсть? Я справлюсь з цим. Що ж, іди. Він завжди голодний. То на що ви натякаєте? Я вибачаюсь. Рататуй! Це ти! Ой, які ніжки у тебе. Дівчата, як вам? Відсилка на Тоджі, мені здається. Привіт, я скажу дещо дивне, але мені потрібна твоя допомога, щоб врятувати світ. Що? Ти маєш піти зі мною в мій всесвіт? Ти нам потрібний? Голодний Кребі Петі. Що? Зроби зараз. Як вбити крису? А, ось як. Я вибачаюсь. Реально? Це заради світу. Серйозно, о боже. Ось. Смачно? Щасливий зараз? Так, допоможеш мені врятувати світ? Я помру? Можливо, ні. Окей, пішли. Капець. Та послухайте, а він накачаний. Нефігово так. А ти чо сумний? А що сталося? У мене таке відчуття, ніби я зараз розплачусь. Я так сумую за своїм олівчиком. Моє життя виглядає пустим без тебе, мій олівчику. Ох, олівчику, мій солодкий графіте. Коротше, йди в жопу. Карен! Боже, та коли вже це закінчиться? Твоя наступна станція – це жах Сквідвіля. В цьому всесвіті Сквідвард став злим. Тобі, можливо, потрібна буде зброя. Я створила тобі пістолет. Іди, візьми його. Ах, побажай мені удачі. Я завжди це роблю. Ми друзі, і ми зараз разом. У, Планктоне, я у тебе відіб'ю жінку. У. Ого!
Луїджі? Ну що, полетіли? Тепер зі мною жарти погані. Ніхто зі мною не жартуватиме. Ух ти, ух ти. Прикольно. Ну і де цей Сквідвард? Що це тут таке? Ти придурок? Що? Знайти губку Боба. Що ти хочеш? Привіт, я містер Крабс. Привіт, ти знаєш, де губка Боб? Він позаду тебе. А... Моя зброя! Що це? Come on, серйозно? А де він? Я його загубила. А ось де. Стій! Я тебе бачу. Стій! Старий збочинець, стояти! Міліція! До речі, він уповільнюється, чи мені здається? Він уже не такий швидкий, як був. А, ну ми ж його фрізимо, по суті. Я сказала стояти. Тобі від мене не втекти. Я тебе на вечерю захаваю. Віддай. Ви можете... Ні, не можу. Щоб більше такого не робив, тварюка. Так, де мені знайти губки Боби? Я вибачаюсь. Губка Боб, губка Боб. What the fuck? Що це? Що відбувається? Це довга історія, губка Боб. Зараз ховайся. І як тільки ти побачиш портал, йди на нього настільки швидко, як тільки ти можеш. Йди ховайся зараз! А що мені? Це я маю з цим боротись? Тупий Сквідвард! Ти мене не візьмеш! Я вибачаюсь, а від кого я маю втікати? Це що за... Угу. Поняла. Ха! Я тут! Алло! До речі, кого я бачу? Ні, мені не здалось! Синді! Сквідвард! А ти хто? А, ти губки Боби! Справжній. Окей, де Карен? Карен, я вже все зробив. Хороша робота, але будь обережним, злий клон став тільки сильнішим. Він може подорожувати між всесвітами і змінювати свій розмір. Так, він був гігантським і майже мене взяв. Сенді і Сквідвард приїхали, щоб допомогти. Вони допоможуть тобі взяти інших губки Бобі. Ще стільки всесвітів залишилося, у нас довгий шлях. Після декількох днів збирання губки Боби. Серйозно? О боже. Жесть, я маю подивитися на кожного. Що це? Сквідвард? Я не можу. Їх так багато. Будь ласка, ти маєш їх зупинити.
Залишився ще один губка Боб. Сквідвард, заціпся! Це губка Боб нашого всесвіту. Злий клон замкнув його в підвалі, від якого ти втік. Будь обережним, підвал зараз охороняється маленькими клонами. Тобі потрібно взяти з собою твою пушечку. А де моя зброя? Як я можу зайти туди? Ну, добре. Питання, де моя зброя? А? <gasps> Алло! Оце стрьомно! О боже. Це ці клони? А як мені пройти? Вони швидкі. Принаймні вони попереджають свої... Да бля. Принаймні вони попереджають своєю присутністю криком. І це вже допомагає мені вислідити, де хто є де. Блять. Ось його. Виходь. Виходь. Блядство. Губка Боб! Ти знаєш, скільки мені вартує, щоб тебе нарешті звільнити? Будь ласка, не дай мене з'їсти. Та я буду оберігати тебе. Іди. Іди звідси. Сюди, сюди. What the fuck? What the fuck? Хто там? Я не буду дивитись навіть назад. Ніфіга він мене перегнав! Хто там? А, це ти, лаштай! Ого. Карен, що ти наробила? О боже, бідний. Хороша робота, ми це зробили. Тож, йди нажми на ту кнопку. Воно вбере в себе душі всіх цих губки Бобі, щоб створити нову зброю. Настав час закінчити цей хаос. Так і є. Дякую за твою допомогу, Карен. Ні, дякую тобі. Без тебе це було б неможливо. Та звісно, вже час. Я не можу повірити. Ось цю кнопку. Що ж, губки Бобі, прощавайте. Не поняла? Не поняла? Карен, випусти мене звідси! Що ти робиш, Карен? Ти наївний придурку, я використала тебе. Злий клон активував мене, коли я була у відключці. <gasps> Він мені показав правду. Ми можемо правити світом, він і я. Я думав, ми друзі. Не існує справжніх друзів в реальному світі, дитино. Я вас обох уб'ю! Насолоджуюся отруйним газом, дебіле. Блін. І на цьому все закінчиться? Ох, come on. Сенді! Сенді, давай! Я так і знала, що вона наша подружка. На Сквідварда там ноль надії було. Через одну годину. Сенді нас врятувала? Та піднімайся, боже. Сенді, а де всі інші губки Бобі?
Губка Боб цей нормальний, живий? Сенді! О боже, Сенді, ти повернулася! Дякую, що врятувала мене. Немає часу на дякування. Ти маєш закінчити з цим уже хаосом. Злий клон зараз у пустоші. Можливо, ти не можеш його вбити, але ти можеш його послабити, значно послабити. Тож він ніколи більше не покине темряву знову. І як тільки ти побачиш портал назад в наш світ, біжи настільки швидко, як тільки ти можеш. Хто перший дістанеться порталу, перший покине темряву, а інший залишиться в ньому назавжди. Не вздумай вмирати, іди візьми ту зброю і скажи мені, коли ти готовий. Я покладу цьому кінець, не хвилюйся. Sister Power! О, сюди, сюди. Я готова. Я готова. Удачі. Ціле! У! Так, я так розумію, це вже фінальна точка. Ось він. Ну що? Ось воно що! Бля, як же ж довго? Так, це читерство! Це читерство телепортуватися! Та хто мене б'є? Та в мене вже немає життів, алло, я тут хто? Серйозно? Серйозно. Я не можу програти цьому придурку! Цьому квадратному. Я зараз знову вилечу за текстури. Йопта, де я? Ми на рівні, ми на рівні, ми на рівні, ми на рівні! І... Ну, я тебе вже вбила! Є! Є! Портал! Він йде до порталу! Швидше! Швидше! Ми маємо бути швидше! Ні, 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 я маю бути швидше за нього! Це вже кінець? Це ось ця пустош, за яку говорили. Це ця темрява. Ні, ну ми не можемо бути останніми. Ми маємо бути швидшими. Як бути швидшими, алло? Ну, що я можу сказати? А ні, ми його наздоженемо. Ми його наздоганяємо. Тихо, Альфач може дістатися до цього порталу. І це, звісно, буду я. Що ти, малесенький? Не доганяєш? Я зараз хочу дістатися до порталу, повернутися до нього і подивитися востаннє, де він там. Ох, бля, як він там далеко. Без шансів, чел, без шансів. Adiós, Вендего. Я, до речі, його не бачу. Де ти? Ну, нема так нема. Бувай! Покоцаний шматок сиру. Кінець. Ця битва була легендарною. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Пропоную перейти за посиланням в мій телеграм-канал. Мої підписники створили неймовірний банановий культ. Кожен може стати його учасником. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!